А скажіть, будь
Передчасно. Ні, ні,
Але,
ласка, а як... А як...
це, це, під, це підказувати Беркуту, що можна нападати вночі там, і так далі, і
почекайте, а видавати дійсне за крас...
А, добре, а питання.
так далі.
Ви сказали, що тушки е, гірше, ніж е, публічна критика і така річ. А те, що дійсно у вашій фракції були тушки, яких привів Арсеній Яценюк, і це він визнав, так? А чому за це ніхто не був покараний?
Ну, це політична відповідальність тих людей, які...
А яка політична відповідальність настигла тих людей, які привели цих людей у фракцію? Ну, просто питання.
Ну,
Зокрема, нагадаю, за Табалова першого, хто навіть не, і не увійшов у «Батьківщину», на себе відповідальність взяв Арсеній Яценюк.
ну, не треба нагадувати, це зрозуміло, про що мова. Ну, це сказується, скажімо так, на вашій політичній перспективі, на довірі людей. І потім треба багато чого робити, щоб відновити цю довіру.
А чому таке ставлення не було до Гриценка? Тобто до Яценюка, який привів тушок, ви, ви не казали, що ми не хочемо бачити на фракції.
До Яценюка.
А до Гриценка, який казав, ну, такі речі публічно, ви сказали, що ми не хочемо бачити на фракції. Поясніть мені, будь ласка, мені як вашому виборцю, наприклад. Я буду сьогодні вашим виборцем. Я був Яценюком, тепер ваш виборець. Я питаю, один ваш депутат вас публічно критикує, інший приводить тушки. Для мене що той, що той, вибачте. Чому ви одного пускаєте на засідання фракції, а іншого ні?
Ну, друзі, можна критикувати лідерів опозиції скільки завгодно, вони можуть не подобатись. Но не треба просто тролити людей на Майдані. І от якраз була до Луценка претензія в тому, що йому казали депутати, що пане Анатолію, поставте свій намет, приведіть туди помічників, побудьте там хоча б тиждень, будете мати повне моральне право.
Почекайте, людей на Майдані, ваші помічники там є?
Мої помічники зі мною чергують вночі, коли я збирав майже всіх помічників.
Скільки?
У мене, у мене двадцять два помічника на громадських засадах, з них вісімдесят відсотків приходили чергувати.
Скільки у вас депутатів? А давайте тепер нагадаємо, скільки, скільки у вас народних депутатів у фракції?
Депутатів дев'яносто чоловік, здається.
Тобто дев'яносто. Якщо дев'яносто помножити на двадцять, це тисяча вісімсот людей. Скажіть мені, будь ласка, чому на Майдані зараз, в цей момент, стоїть менше тисячі людей? Ну, якщо ви кажете, що всі...
Я вам хочу, на Майдані стоять під сценою одна справа. Я вам не хочу розкривати таємницю, щоб не допомагати тому ж Беркуту, щоб облегшувати їм питання підготовки до штурму.
Ну, тобто тисяча вісімсот помічників.
Є певна кількість людей в Октябрі, да, в Жовтневому палаці. Є певна кількість людей, яка знаходиться вночі весь час в будинку профспілок. Є певна кількість в будинку архітектора. Є певна кількість людей в Київській міській адміністрації. І повірте, Якщо таке станеться, буде намагання зачистити, то буде достатня кількість людей, щоб перший натиск стримати.
А скажіть, будь ласка,
Тобто помічники всіх народних депутатів «Батьківщини» стоять.
Ну, не всіх помічників, безумовно.
А чому тоді до Гриценка є такі претензії, а до інших немає?
Ну, ще один аспект, казали колеги, що пан Анатолій на свята десь там тиждень відпочивав, там, хоча інші колеги, наші народні депутати живуть там буквально на цьому Майдані і вдень, і вночі.
Почекайте, тільки він відпочивав? Почекайте, пан Павловський.
Він після цього повернувся з відпочинку, почергував декілька годин і починає критикувати тих, хто ставить намети, чи не так їх ставить.
Скажіть, будь ласка, чи один Анатолій Гриценко відпочивав на свята?
Я розумію, що це ненормально. М?
Чи один Анатолій Гриценко, мається на увазі один депутат фракції «Батьківщини», чи інший не відпочивав? Жоден народний депутат.
У мене нема такої інформації, але якщо е, хто відпочивав, той, ну, хоча б не критикує своїх тих колег, які не відпочивали,
Тобто, поїхав на відпочинок, тепер мовчи, так?
хоча б на це совісті вистачає. <laughs> А то ти спокійно відпочив.
Тобто, ти отдыхал?
Люди...
Отдыхал. Ну, тепер сиди и молчи вообще.
Ну, дайте думку завершити, Мустафа. Люди все-таки, як такі, як Андрій Парубій, Максим Бурмак, інші, які там знаходяться цілодобово, розумієте, і приходять люди, які спокійно собі відпочили, і побули декілька годин, їм там дійсно на Майдані є певні проблеми. Їм це не сподобалось, вони починають критикувати все і вся, і так далі. Ну це просто неконструктивно. Ви знаєте, ніхто ж не забороняє Анатолію Гриценку критикувати керівництво фракції.
Ну, розумієте, просто в час, коли е, вся країна дивиться...
Так це не, не, не на користь. Мені дуже прикро, що так сталося. Це не на користь нашій спільній справі, розумієте?
От дивіться, я вам просто поясню тепер як глядач, як глядач, який нас дивиться.
От і все.
Дивіться, що відбувається. Є Віктор Янукович, якого ви називаєте злом, з яким ви боретесь. А, і тут виникає публічна дискусія. І аргументи, які ми чуємо, чому там ви ставитесь проти Гриценка, такі, що він відпочив, потім почав критикувати, що він привів не всіх своїх помічників, що він вийшов і публічно щось сказав. В мене...
Ні, ну він би про практичні дії. Ви знаєте, у нас є депутати, які відповідають, ви знаєте, це комендант, який забезпечує харчування вісімдесят тисяч людей.
Да, але його син... Але ж ви знаєте, ви ж знаєте, чим займається син Анатолія Гриценка?
Є люди, які там, а, до, до, до сина нема жодних приймається.
Знаєте? От, ваш син цим займається?
Мой син їздив зі мною і на Межигір'я, і так далі, і так далі.
Але він вночі... Він, почекайте, він чергує вночі на Автомайдані? Ні. Але питання ж не в цьому. В тому, що ви опускаєте рівень дискусії, і взагалі рівень всього, що відбувається, на такий рівень.
а мені, мені, мені от цікаво одне питання.
Ні, я вам хочу сказати, що мені особисто все це дуже неприємно і прикро.
Пане Павловський.
Я думаю, що е, зараз Янукович і його адміністрація з того, що сталося, дуже задоволені. Ми не повинні їм надавати таких привідів взагалі.
Добре. Ви вже не дали привід. Скажіть, хто конкретно запропонував не пускати Анатолія Гриценка на засідання фракції?
Ну, була група народних депутатів.
Почекайте, група, група це хто?
Це не пропозиція була, це не особиста пропозиція.
Ви можете назвати прізвище цих людей?
Да.
Ну, я не знаю, наскільки це коректно.
Чи входив туди Арсеній Яценюк?
Арсеній Яценюк такого не просив. Він поставив це питання на голосування.
Тобто Арсеній Яценюк, як лідер фракції,
Поставив на голосування.
Поставив за пропозицією інших депутатів
вирішив, що нормальна
А він
партії.
історія.
обґрунтував це як?
М?
Він якось це обґрунтував? Чому він це зробив?
Ну, це було доволі таки на емоційних таких, ну, всі ми люди, і поставив це питання на голосування, і більшість фракцій прийняла рішення майже одноголосно. Я відверто скажу, майже одноголосно проголосували за це питання.
Щоб не пускати на фракцію, на засідання фракції.
Не попросили його просто вийти з засідання фракції. Не те, що він сидів вже всередині, просто щоб він на подальші питання, які будуть, там були доволі делікатні питання.
Які делікатні питання?
То ще іноді буває, знаєте, іноді бувають такі питання, які вимагають певної розробки плану, плану дій, щоб краще, щоб противник про них не знав.
Про що йде мова? Тобто ви підозрюєте Гриценка в тому, що він може...
Коли, коли ми не підозрюємо, але є люди, які відбувається засідання фракції, ну майже як в прямому ефірі, це через п'ять хвилин все на «Українській правді» висить, <laughs> чи, чи прямою транслюється на, в громадському телебаченні. Ви ж розумієте, що в цій ситуації є певні речі, які спочатку треба обговорити, потім дати публічно.
Тобто тоді, коли е, мова йшла про плани...
Е, ми, просто іноді пан Анатолій бере дуже важливі питання, які ще не обговорені, по яким не прийнято рішення, він зразу в Фейсбук там пише, що то-то, то-то. Я теж рахую, що це неправильно. Треба все-таки обговорити, прийняти рішення. Теж я не погоджуюсь з думкою.
А скажіть, будь ласка,
Він написав, що я вийшов з фракції, бо я не впливав на прийняття рішення.
а скажіть, будь ласка, от можна вам питання?
Це не, теж не дуже коректно.
Коли ви, журналісти, казали, що Микола Княжицький не правив по відношенню до телеканалу Ті Ві Ай, вас це не викликало ніяких емоцій? Тобто вас це нормально, коли вас так поплюжать так партію, це нормально.
Ну, це треба було просто розібратись, хто там правий, хто не правий.
Ви розібрались? Ви розібрались?
Я не фахівець цій справі. Я відверто скажу, що я, я не знаю.
А чому так сталося, що в тому випадку, що в тому випадку це не наносить урон вашій репутації, а тут це наносить? Мене як журналіста це дивує.
Ну, по-перше, я хочу сказати, що е, я не ставлю під сумнів, що пан Анатолій е, порядна людина, що він буде залишатись в опозиції, але я відверто, коли він, е, ну, фактично, я особисто рахую, протролив не Яценюка, а протролив Майдан і тих людей, які в тих наметах знаходяться. Я про це відверто так само публічно до нього написався, написав: пан Анатолій, це ваша помилка, ви не повинні були, ви можете не любити Яценюка, але не треба тролити людей на Майдані. Так само я написав, що другий раз, що вихід з фракції на емоціях, це його образа, він не повинен, такий, знаєте, досвідчений політик, державний діяч, не повинен особисті образи
І це є... Почекайте, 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 почекайте,
Скажіть,
ставити вище спільних інтересів.
почекайте, почекайте. Ви кажете про образу Гриценка, а ви вважаєте дорослим вчинком Сказати людині, що ви не хочете з нею засідати в одному...
Якщо я рахую, що він образився.
Це ж дитинство. Я, ми в дитинстві так в дитячому садочку казали. Ми з цим не хочемо, він поганий, ми повертались і їли котлети самі. Ну це ж не можна, це ж політика. Ви ж, на вас дивиться вся країна.
Ну, це ваше, це ваше суб'єктивне сприйняття таке.
Ну а як? А що це таке? Ви кажете, що він образився. А просто сказати, ми не хочемо з Гриценко сидіти.
Ну, просто фракція, ви знаєте, є ж певна, ну, якісь елементарні етичні норми поведінки в будь-якому колективі, роботи в команді. Ну, просто люди, моральні претензії були в цьому плані до Анатолія Гриценка. Так сприймайте це. Йому люди хотіли показати тим самим, що він був
І, і...
Скажіть, а чи не, чи не здається вам, що Анатолій...
неправий. Не можна цього робити. Інакше, ви, ви знаєте, ми ж повинні бути, дотримуватись, якщо ми організована сила, певної, певної дисципліни, бути структурованими.
Ви демок... Ви, ви представ...
Інакше, ну, протистояти цій кримінальній банді Януковича може тільки
Ну, дисципліна дуже проста.
От ви, от ви депутат, ваша, ваша фракція, партія, вона демократична вважається чи ні?
структура з жорсткою ієрархією і дисципліною. Інакше, безумовно,
Якщо один із депутатів заявляє іншу думку, це, то ви виключаєте його відразу, так я розумію?
нема, нема питань ви, виказувати іншу думку,
Публі... Навіть публічно висловлює думку іншу.
але є, є партія, є програма, є певна ідеологічна поведінка.
Так він нічого протипрограмного не
Вам, вам не
Якщо
сказав.
здається, що це тоталітаризм трішки?
ти, якщо, якщо тобі не подобається ця лінія, це що ти притримуєшся іншої ідеології, будь ласка, йди в іншу
Ні, почекайте.
Почекайте, почекайте. Пан Павловський.
партію, де інша ідеологія.
Почекайте, про...
Пан Павловський, давайте...
Вийди з фракції, напиши заяву.
він сказав, хіба, хіба це, почекайте, пане Павловський, те, те, що сказав Гриценко, що половина наметів порожні, це правда чи ні?
Ну що? Не зовсім так. Може, він був в той час і заход. Я не знаю, коли він чергував. Може, вдень вони наполовину порожні.
Є намети порожні на Майдані Незалежності?
Є агітаційні намети, які дійсно вночі порожні.
Намети порожні є чи нема?
Вночі агітаційні намети порожні.
Тобто тут він правий.
Тобто є, правий.
Так.
Чи
Йдемо далі.
Ну, я не, не, не чіпляйте слово.
справді, чи, скажіть, скажіть, чи справді кількість людей на Майдані скоротилася?
Я кажу агітаційні намети. Але ви ж знаєте, що там є армійські намети.
На, на, чи справді кількість людей, що зараз, значно менша, ніж раніше, як сказав це Гриценко?
Є, є об'єктивна тенденція, на свята люди роз'їхались.
Це правда, так? Це правда чи ні?
Це правда.
Це правда. Отже, за те, що Гриценко сказав правду, ви його не, не прогнали з своєї фракції.
При тому, що ви кажете ідеологію, він же нічого ідеологічно не сказав.
Так.
Друзі, ну не треба е, перекручувати.
Тобто, скажіть мені, будь ласка, в чому?
Це тому що, ви знаєте, те, що пан Анатолій робив, іноді ну, просто нагадувало, от, у нього були певні претензії до керівництва, такий
Ну ось він, його статус. Почекайте, що саме? Так і в мене теж є претензії.
мілкий тролінг своїх же товаришів. Ви знаєте, по-різному це робиться.
Послухайте.
Ну, от ми з вами, наприклад, у фракції чи в партії хочемо прийняти яке рішення.
Ну.
Ну, це ж не одна людина, не дві. У нас, наприклад, як у фракції там дев'яносто чи сто чоловік.
Так.
Як нам прийняти рішення? Є тільки один спосіб. Кожен виходить, висловлюється і так далі. Потім приймається рішення голосуванням більшості голосів. Якщо рішення прийнято, воно прийнято.
Угу.
Скажіть, через цей пост,
Якщо не погоджуєшся, ну ти, навіть якщо не погоджуєшся, ти повинен його виконувати. Інакше вся структура розвалиться, вона не зможе існувати.
цей
Так він же ж не...
Так будь-який колектив демократичний.
Так він же... Яке рішення не виконав Анатолій Гриценко?
Я кажу, що було декілька таких випадків. А це просто вже просто, ну якось було тією краплею, що привело до такого емоційного рішення.
А, а скажіть, будь ласка, пан Павловський, а скажіть, будь ласка, а вам не здається, що те, що ви зробили зараз з Анатолієм Гриценком, це саме те, про те, чого ви боретесь? Ви боретесь проти того, щоб в країні була інша думка. Послухайте, ви боретесь проти...
Послухайте, а що з ним, що з ним зробили?
Ви боретесь проти...
Його з фракції не виключили, догану йому не дали.
Послухайте, це, знаєте,
почекайте,
Йому просто
словами...
Яценюк, можете поставити синхрон, можете поставити синхрон Яценюка сьогоднішній?
претензію пред'явили. Він сам написав заяву. Ну, да, він, він,
Почекайте.
Коли фракція, Яценюк сьогодні сказав, фра... от поставте, будь ласка, цей синхрон, знайдіть.
нема ж рішення фракції про його виключення.
Ні.
Ну, він сам написав заяву.
Яценюк сказав, що він вдячний. Він же не сказав мені прикро. Він же не сказав, що ми б не хотіли.
Я вам кажу, що мені прикро.
А Яценюку ні.
Ну, це можна віднести до їхніх старих особистих відносин.
Тобто із особистих відносин двох людей.
Не тільки. Ну, ви знаєте, Анатолій не тільки там давно б'є по, по, по Яценюку. Ну, тут певне лідерське є змагання. Да? Е, може, пан Анатолій рахує, що він більш заслуговує буде лідером, чим він.
Е, добре, тоді, дивіться, справа в тому, що я просто хочу, щоб, я хочу, щоб вас розуміли правильно, і я розумів правильно.
Ну, от ви ж розумієте, в політиці завжди є боротьба лідерів.
Що е, коли ми розмовляємо з представниками партії регіонів, з народними депутатами, я точно знаю, що жоден з них не вискаже що, чогось, що не, чого, що немає під генеральну лінію.
Так.
Єдина людина, яка сказала це Богословська, вона вийшла. Далі, вони роблять те саме. В них є інтегрована структура. Якщо хтось хтось кудись ліво-вправо, це карається дуже жорстко. І така в них манера, це нормально, це така дисципліна.
Так, це...
Але ж ви боретесь з ними,
Плюс, вважаєте, як демократична партія, інша думка.
але в той час, коли так сталося, ви фактично, ну, ну, вдарили дуже больно по своїй людині. І в мене тепер питання, а чи взагалі хтось може критикувати Яценюка? І чи якщо зробить щось не так Яценюк, хто буде його критикувати? Хто ця людина?
Да скільки завгодно. У нас е, на засіданнях фракції, і в тому числі і щодо Арсенія,
Ні-ні-ні-ні. Засідання фракції – це засідання фракції. Ми хочемо публічно.
доходила його критика до хрипоти, до драки і так далі.
Послухайте, я думаю, що і на засідання фракції партії регіонів те саме відбувається. Але про...
Особисто в очі Арсенію кажуть люди, що їм не подобається.
питання в прозорості до людей. Тобто тепер я не буду знати, що відбувається у вас в внутрішній фракції. Але тепер згадаємо інше.
Ну, друзі, це добре, що ви знаєте.
Був...
А Якщо ми обговорюємо певні тактичні кроки, які треба, щоб втримати Майдан, щоб його не розігнали.
Ну, якщо я...
Це добре, що ви знаєте.
Пан Гриценко, пан Гриценко, пан Гриценко, сидячи тут, сказав, що Яценюк з трибуни Майдану розкрив плани автомайдану, на що в нього не було повноважень.
А якщо це дізнаються наші противники і використають це для, для контрзаходів?
Чому ви Яценюку це не кажете?
Ну, якщо він так рахує, то давайте хай Булатов, Булатов пред'явить особисто Яценюку цю претензію, що він щось там розкрив.
Що, що він так рахує? Ну, якщо пан Булатов нас чує, і тоді що буде?
Чи хтось ще з Автомайдану. Давайте тоді це з'ясовуємо. Ну, ми ж можемо так...
Ви тоді теж влаштуєте йому обструкцію?
Ніякої обструкції. Ну давайте ж, ну, ми ж можемо, я можу теж сказати, що мені хтось сказав, що я розкрив там плани когось. Да? Ну це ж з тої ж самої опери.
Добре, я єдине, що хочу наказати, що це не перший приклад. Ми пам'ятаємо Олеся Донія, якого так травили, Грамчака, якого також так травили.
Мене, мене ще одне питання є. Так, так, так. Пан Мустафа.
Це стає стилем. І це не...
Ну, це, друзі, друзі, ви, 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 давайте, я не хочу, щоб ви узагальнювали.
Так, але мене одне питання. От яке мене, мене от з'явилось, пане Павловський.
До кожного людини треба окремо підходити.
Одне питання з'явилось, пане Павловський. Ви коли а, брали а, до себе в список пана Гриценка, ви знали, який він? Що він любить говорити все публічно, що він прямолінійний, що він такий, як є. Ви знали про це, коли його включали?
Ну, я сподівався, що пан Анатолій все ж таки не буде так, ну, скажімо, одноосібно себе поводити. Все-таки він війшов саме в команду, в команду «Батьківщини».
Тобто,
І ми, якщо в політиці, ми теж, ви розумієте, навіть в футболі граємо в команду, і нам треба якось дотримуватись тактики.
чи змінився для вас, змінився Гриценко до того, як він був включений в список партії «Батьківщина»? І от зараз змінився він якось чи не змінився?
Е, ну, ви знаєте, на жаль, от деякі такі, я не хочу обговорювати, наскільки це етично обговорювати пана Анатолія, його відсутність.
Змінився. Значить,
Ну, деякі, деякі, ні, ні, ми не обговорюємо, ми, ми, почекайте, Мустафа, це в його присутності, йому дали після цього, він виступив, сказав все, що він думає про Яценюка, про фракцію і так далі.
Слухайте, ви те саме робили на фракції. Ви його, ви, ви проголосували, щоб він вийшов, і без нього сиділи, питання говорили.
І після цього вийшов. Тобто це було в його присутності, і претензії йому особисто пред'являли.
Тобто це нормально. Знаєте, в чому проблема, пан Павловський?
Зараз я, я, я,
Що може настати день, коли так само зроблять з вами.
може бути, що я хочу сказати, але я дотримую свою позицію і не боюсь її казати і кажу, коли це треба.
за пост у Фейсбуці, за...
Але я не тролю своїх товаришів, які зі мною не згодні.
Тут немає жодного тролінгу. Ви ж ми погодили, що він написав правду.
Да, дивіться. Звичайний пост в соціальних мережах. Ну, от подивіться, просто...
Ну, ви знаєте, у мене було маса коментарів людей, мені писали, і вони саме так сприймали це. Була образа людей, стояли люди під будинком профспілок, які хотіли поговорити з паном Анатолієм.
Ну, добре, будемо вважати це магічною дією соцмереж, яка в коментарях вирішує питання.
Я так сприйняв це, і я думаю, що багато людей так сприймає.
Добре, ми дякуємо, що ви прийшли. Ми насправді дуже хотіли почути Арсенія Петровича Яценюка. На,
Ну, так
А до речі, ви
на жаль,
запросіть його.
можете, а ви можете йому позвонити? Він бере від вас слухавку чи ні? Тому що...
Я, я йому не телефоную.
А давайте спробуємо зателефонувати.
а чому ви мене телефонуєте? Ви ж член фракції.
А для чого ми...
Тобто ви настільки далекі в одній фракції, що ви не можете передзвонити одному, переговорити про щось?
Взагалі.
Нема питань, я можу до нього підійти в будь-який момент, завтра, післязавтра.
Скажіть, а у вас телефон його взагалі є?
Номер телефону.
В мене нема його мобільного телефону, бо мені це не потрібно.
Мобільний?
Я це вирішую з його заступниками будь-яке питання у фракції. У мене шапка не упаде вирішити питання з, з Турчиновим чи з Сергієм Сасом.
А вам не здається, що, що це дуже велика дистанція між підлеглим, ну, між е, соратниками, які в опозиції? Він же не займає посаду.
Ніякої дистанції немає. Я можу підійти до нього і сказати: Арсеній Петрович, треба там то-то, то-то вирішити, чи є якісь питання, сумніви.
Добре. Останнє, що ми хоті-, я хотів би сказати, що насправді ми очікуємо в будь-який момент тут себе Арсенія Яценюка.
Повірте, я вам хочу сказати, я вам хочу сказати, що ви питали мене, як змінився Анатолій Гриценко. От, на жаль, от деякі риси у нього такі залишились. Я пам'ятаю, як я підходив до нього перед другим, ми тоді були депутатами в минулому скликанні, перед другим туром виборів президентом, і ми з ним довго розмовляли, я його вмовляв, щоб він зробив заяву на користь Юлії Тимошенко. І казав, що все-таки, якщо він її навіть не сприймає на той момент, ну все-таки він повинен визначити для себе, для держави, що є меншим злом. І ми для українців. І ми зараз це побачили. На жаль, от, е, таку позицію займав Арсеній.
Знаєте,
Але я зараз за три роки побачив, що Арсеній Яценюк, він може змінюватись, причому в кращу сторону. Да? І я бачу, що він дійсно стає справді опозиційним лідером, який може тримати удар. Як,
тобто, коли три роки назад він знищував Тимошенко в тій самій війні,
це була його велика помилка, яку він визнав.
і ви його прийняли після цього.
Ми приймемо будь-яку, хто визнає помилку і хто готовий з нами боротись проти нашого спільного ворога.
Тобто, якщо зараз Гриценко скаже, я визнаю помилку,
Я сподіваюся, що він цю заяву не надасть до регламентного комітету чи до директора.
я думаю, що після слів Яценюка він її точно не забере. Ну, мені так здається. Ну, тому що...
Ще раз хочу сказати, що мені, як людині, як депутату, все це, що відбулося, дуже прикро і дуже жаль, що це все вийшло. Це все не на користь, не посилює опозицію, а навпаки, це порадувало наших противників.
Але це з іншого боку... Так, це не посилює, але з іншого боку, це достатньо демократично, коли публічно говорять про речі, які не
Все, давайте завершувати.
Але це не повинно, знаєте, послаблювати в певний момент.
подобаються.
Так? Ну от, наприклад, якщо у нас зараз фактично дуже жорстка ситуація в країні, напружена, і, і ну, це все одно, що ми йдемо з вами в бій, а хтось каже, ну, хлопці, вибачте, я з вами не згоден, я не піду, йдіть самі, я повертаюсь, іду додому. Ну, я не хочу таких аналогій, але
Я хочу вам нагадати, що Дуже багато людей у «Батьківщині» зараз працюють на партію влади. І вони не просто вам сказали, що так, але вам були вони пліч-опліч з вами протягом п'яти-шести років.
Від таких людей треба позбавлятися.
І ми всі знали, що це люди, які крадуть.
Ну це люди, зараз таких людей вже не залишилось.
Так, але ви використовували їх.
Вони самі відійшли, життя, життя їх відсіяло.
Ви використовували їх. Ви використовували їх, користувалися їхніми грошима, впливом, голосами. І в той час вас не хвилювало, що ця людина щось там якась не така.
Тут за пост в Фейсбуці
А Гриценко, проти якого ви можете єдине, що сказати, це пост в Фейсбуці.
Я не використовував, повірте мені, жодних можливостей при владі. Я вам відкрию тайну.
Ви ні. Я спод...
За п'ять років перебування Юлії Тимошенко, коли ми були нібито при Ющенко при владі, я жодного разу не потрапив як депутат в кабінет прем'єр-міністра.
Так.
Я навіть не знаю, як виглядає кабінет і як прем'єр-міністра.
А я вам скажу, що ви, ви як вірний соратник Тимошенко, багато що програли.
І в мене те ж саме, і в мене не було мобільного телефону Тимошенка.
І, і, для, і, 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 для, і для деяких однопартійців, наприклад, Губського, ви, я навіть не знаю, як назвати.
Повірте.
Я для нього лох, я, я, вибачте, що я не вас так називаю, але я думаю, що він так ставиться до вас. Але ця людина має телефон, мала телефон, мала вхід до кабінету, мала гроші, вплив і все.
і вплив, вплив.
А зараз працює проти вас. І цю людину п'ять років ніхто не чіпав. А зараз Гриценко, який написав пост, ви його зробили тим, що зробили. Це ваше право, насправді.
Ну, е, я вам хочу сказати, що все ж таки, якщо пан Анатолій не згоден, з чим не погоджується, це можна було б зробити в іншій формі, а не шляхом постійного, так скажемо, биття своїх власних товаришів, друзів і так далі.
Єдине, за що можна...
Ви знаєте, ну, бий ворогів, а з друзями ми розберемось після нашої спільної перемоги. Хто красивіший, хто розумніший, хто більше вклад зробив. Все це можна було б зробити.
Добре, пане Павловський, насправді дякуємо, що прийшли, тому що ну, нам було дуже важливо отримати.
Ну, я залишаю все рівно при своїй думці. Я рахую, що в цьому плані пан Анатолій зробив помилку і він був неправий.
Добре, ми, якщо у вас буде така можливість, все ж таки, очікуємо тут Арсенія Яценюка, тому що ми не хочемо бути однобокими. Тут дуже сьогодні пролунало багато речей особисто проти нього від пана Гриценко.
Так, ми запрошуємо до себе.
Ми запрошуємо будь-який час, може він прийти в ефір, висловити свою точку зору. Ми відкриті, і ми не хотіли б створювати з цього якийсь там...
Ну, я думаю, що люди повинні подивитись різні думки і самі зроблять.
Так. Ми чекаємо. Дякуємо, що були з нами. Давайте я з вас зніму звук, тому що...
Дякую вам, да. Дякую, да.